Вітаю, друзі! А також вас вітає верба тонкостовбурова меланостахіс. Боже, подивіться, яка краса. Це просто с ума сойти. Тут більше і рожеві квіти, і жовті, і салатові, які хочеш. Боже, і дюна вон теж лазить. Що буду прибирати, звісно, трошки пізніше, але таке. Коротше, друзі, я вам так рекомендую таку вербу собі завести. Вона дуже красива. Просто оці всі квіти, вони неймовірні. Подивіться просто. І ще вони так приємно пахнуть. Блін, капець. Ну, трошки десь там воно підмерзло, під ще щось. Ну, слухайте, ніхто не без гріха в нас, як кажуть. Навіть, бачите, навіть Дюна вон що робить. Дюночка. Кс-кс-кс-кс. Дюна, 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 Дюна. Це треба прибрати. Точніше, типу, не це. Хочу тут заслати цим агроволокном, щоб було все гарно. Коротше, верби обожнюю. В неї таке красиве листя, таке ніби як у оливки. Потім пізніше воно навіть часто зимує з листям, ця рослина. Дюна, а ну давай, йди сюди. Так. Та був кіт, нема кота. <laughs> Мені багато, ви знаєте. В неї дуже красиве стебло, воно червоне, воно дуже м'яке. Воно дуже любить, ну, вона любить воду, але, в принципі, тут не так волого, як здається, але це. Вона просто кішка вже більше своє. Хоче уваги, ну давай. Дюна, давай ти теж розпускай. Так, кажи, що ти скажеш про цього, про вербу? Ага, всі розумні. М'явка, ти розкажи, цікаво. Коротше, друзі, заводьте меланостахіс. Дуже красива верба, я дуже люблю її. Вона гарно формується, вона росте, бачите, невелика. Вона в мене була з такого саджанця маленького. Просто дивіться ще раз, як красиво. Просто дуже гарно. І вітер, і коти. Зараз ми давайте кота закриємо в цьому, в туалеті. А ну, Дюна. Я тут і сидимо тут. <laughs> Так буде з кожним, хто мені заважає садівництво, <laughs> друзі. Але я за що обожнюю котів, що вони йдуть з будь-якого, коротше, плану ситуації вихід. Так що ось так, друзі. Добре, пішов кота годувати, тому що. А вам побачить. Пока-пока.